Тумбах. Виберіть найближче сховище та спокійно прямуйте до нього. Дійте швидко, але без паніки. Приміщення.
Ми шукаємо підрядників, якісь великі мережі магазинів, заводи тушонки, консервованого м'яса, ще якихось різних магазинів. І банально закуповуємо, домовляємося про купівлю, купуємо його, приїжджаємо на машині, загружаємо поверх повінця, самі загружаємо машину і веземо, складаємо їх в пакети в себе на точці дислокації і завозимо вже волонтерам по місцях, щоб вони могли її роздати. Та нічого насправді важкого немає. Це наполеглива праця, робота, постійний контакт. Найважче, тут скоріше моральні чинники важкі, а не робочі важкі. Тобто це треба багато часу цьому виділяти, робити роботу якісно і наполегливо.
А що, спочатку цей чи?
Сейчас, чекай, давай, що тяжелее.
Давайте ящик.
Ні-ні-ні, чекай, оце легке.
Тому що я відчуваю, що я можу чимось допомогти. Відчуваю, що допомога дійсно зараз є корисною. Потреба в гуманітарній допомозі не закінчиться навіть після того, як Україна переможе. Тобто підтримка треба буде населенню завжди, але я дуже б хотів надіятися, що держава зможе функцію цю повністю перебрати на себе, щоб ми, як громадська організація, вичерпали свою місію і свій обов'язок в допомозі громадянам України.